триста наземних переходів має облаштувати місто системою освітлення до кінця року. Усе заради безпеки пішоходів і зменшення кількості Д Т П. Адже, як показує статистика Нацполіції, основною причиною наїзду на пішоходів на зебрах є недостатнє освітлення в нічний час. Сьогодні світло з'явилося на переході, що на вулиці Туполєва.
Жителі, вони однозначно оцінять те, що тепер їм буде набагато безпечніше на таких темних ділянках. На жаль, в Києві сумна статистика, і навіть цього року набагато більше відсоток аварій за участі пішоходів і велосипедистів.
Оновлений пішохідний перехід обладнаний сонячними батареями, тому встановлювати його можна навіть в тих місцях, де немає під'єднання до електромереж.
Це сьогодні європейська технологія, це, це сьогодні використовують в усьому світі. Я думаю, що Київ, враховуючи стремління до, до Європи, ми маємо цей досвід вже використовувати і не намагатися видумати велосипед.
Та на досягнутому зупинятися, кажуть, не збираються. Зокрема, планують облаштувати пішохідні переходи, які змушуватимуть водіїв знижувати швидкість.
Якісні дорожні знаки і відповідний пішохідний перехід, інколи його треба робити підвищений, для того, щоб це буде штучне зниження швидкості. Це два в одному: і пішохідний перехід, і до, до того ще і так званий лежачий поліцейський в даному випадку буде.
Змушувати водіїв бути уважнішими і знижувати швидкість на зебрах, сподіваються, і завдяки відеокамерам, якими так само у перспективі планують обладнати переходи у найлюдніших місцях.
Впевнений в тому, що ключове завдання – зробити місто Київ комфортним для кожного мешканця, для кожного, хто приїжджає в наше місто, і для того, щоб наше місто відповідало критеріям європейського міста, і де є ключовим фактором безпека киян.
Оновлені зебри з підсвіткою встановлять саме на тих вулицях, де за статистикою відбувається найбільша кількість Д Т П. Та навіть попри безпечну новинку, як водіям, так і пішоходам варто пам'ятати – береженого Бог береже. Любов Кукла, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».
Майже половина.